Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїна моя, доброго ранку, рідна земля, доброго ранку всім мира й добра. Ось і настала зима. Діти, а яке свято наближається? Так, Новий рік та Різдво. А яке головне дерево цих свят? Так, ялинка. Вона створює особливий святковий настрій. А де росте ялинка? Так, у лісі. Сьогодні я вас запрошую до казкового лісу, де росте ялинка. Росла у лісі ялиночка. В неї були дуже густі гілочки. На її гілочках стрибали білочки. Прилітав дятел і голосно стукав. Іноді мимо проходив великий ведмідь. Іноді пробігав маленький зайчик. Увечері на неї дув вітерець. Вночі над нею спалахували зірочки. Влітку біля неї літали комарики. Восени крапав дощик. Взимку на неї падали білі сніжинки і вкривали теплою сніговою ковдрою. Ось і відвідали ми ялиночку у зимовому лісі. Наближається новорічне свято, сповнене таких чудес. Я вам бажаю його провести чудово, весело та радісно.